Приємна мить відгрузки Донгфенга 404 G2 за 10,5 тисячі доларів. Нагадую, таких комплектацій немає ні в кого, тільки в компанії Міні-Агро. Щоб була і компресор з ресівером, і щоб була примусова гідравліка, і розподільник на 4 гідровиходи. Такого нема ні в кого. Ми завжди перші, завжди за нами копіюють наші конкуренти. Тому обирайте перших. Ну, <laughs> що вам казати. Ще перед тим, як ми привезли ці Донфени, ще всі торгували по 11 300, а ми привезли дешевше і в дорожчій комплектації. Хочете купити свіжий якісний трактор 24-го року по хорошій ціні, в максимальній комплектації, телефонуйте Міні-Агро Мукачево.